Дніпропетровськ – батьківщина теософії. Це не жарт, бо засновницею цього містичного навчання, згідно з яким людська душа поєднується із Божою суттю, вважається наша землячка, видатна письменниця Олена Блаватська. У Дніпропетровську знаходиться і будинок-музей родини знаменитої вченої, де вона народилась сто вісімдесят п'ять років тому. Саме до ювілею Олени Блаватської, що відбудеться у серпні, приурочено низку заходів. Першим стала зйомка фільму про неї. Наші журналісти побували на презентації.
Меня поймут, может быть, лет через сто.
Особистість Олени Блаватської, її дійсно захоплива біографія, наповнена мандрами, пригодами та зустрічами із дивовижними людьми, давно цікавить сценаристів та режисерів. Життя вченої – готовий сценарій якогось блокбастера. Але все, що знімають, поки не виходить за рамки документалістики. Цьому є причина, кажуть дніпропетровські автори фільму про Блаватську. Перед тим, як розповідати про унікальну жінку, треба зрозуміти суть її вчення. Містичну владу цього таємного змісту над своєю творчістю відчула сценарист Людмила Загоскіна.
Показываешь одну грань, жалко, что ты упускаешь другую, третью, четвертую. И, и тут начинается момент выбора, что показать, чтобы, ну, чтобы не потерять все эти грани, чтобы не потерять этот блеск этого бриллианта.
Півгодинний фільм «Олена Блаватська. Повернення» демонстрували у коворкінг-центрі Національного гірничого університету. Це не випадково, бо кафедра філософії вишу під керівництвом професора Юлії Шабанової є науковим ядром дослідження робіт Блаватської на її батьківщині. Саме в ен ге у у травні відбудеться міжнародна конференція за участю гостей з Індії та США. Це ще один привід зацікавитися новою темою культурного та наукового життя міста.
Развития. Не только для жителей Dnipropetrovska или Днепропетровской области, но и для международного сообщества. Ибо Елена Петровна Блаватская, рожденная в Dnipropetrovsке, в Екатеринославе, известна во всем мире. Это единственный выходец Екатеринослава, который вошел во многие международные энциклопедические словари. И хотелось бы и привлечь внимание наших жителей к этой личности и к ее учению, и, собственно, к тем идеям, которые сегодня могут быть эволюционными в развитии общества, прежде всего опираясь на идею единства, которая так необходима и Украине, и всему миру в целом.
У Дніпропетровську поступово виникають такі енергійні осередки, де витають ідеї Олени Блаватської. Звісно, у нашому місті є і справжнє теософське товариство.
Мы зарегистрировались не так давно, в две тысячи девятом году, и уже семь лет мы здесь работаем официально. А с девяносто четвёртого года теософская деятельность ведется.
Будинок родини вченої двадцять п'ять років тому знайшла дніпропетровська просвітителька Олена Аліванцева. Вона ж є автором проєкту музейного центру на його базі. Вийшло так, що будівля, яка ще не в повній мірі стала музеєм, вже поєднує навколо себе науковців, культурологів і теософів. Кажуть, це все знаки, що свідчать про поступове повернення імені Олени Блаватської в контекст життя міста.
Она так долго была нами э, Нельзя сказать забыта и потеряна, но, наверное, нужно сказать, что очень долго она находилась от нас на большом расстоянии. Последние двадцать пять лет мы серьезно работаем над тем, чтобы де-, действительно и на родину, и в Украину имя и наследие Блаватской возвращались как можно скорее.
Темою створення музейно-наукового центру цікавиться все більше городян. Деякі з подивом виявляють таємні зв'язки, що колись ніби протягнула між людьми та землями сама Олена Блаватська. Наприклад, знайшлися такі місця навіть у Баку.
И о личности Елены Блаватской можно говорить часами. Это действительно знаменитая личность. Меня лично это заинтересовало а, с той лишь позиции, что я узнал о ее связях с городом Баку, с моим родным городом. Оказывается, у нее там жила тетушка, и я прочитал их переписку. Это очень интересно. И тем более я потом побывал у нее в музее.
Президент фонду азербайджанської культури вирішив піднести авторам культурологічного проекту незвичайні керамічні вироби. І дізнався про те, що символ міста Баку – плід граната – теософи теж вважають езотеричним. Щороку восьмого травня у теософських центрах всього світу відзначають День білого лотоса. Це відбувається за заповітом Олени Блаватської у річницю завершення її земного життя. Пройдуть заходи у Дніпропетровську, але все заплановане стане підготовкою до святкування сто вісімдесятип'ятиріччя з дня народження знаменитої жінки. Це буде у серпні, в її рідному будинку. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.